А коли два інкубатора вилуплює, у нас двойні роди получаються. Ось Юля з одного вибрала із акви.
113.
Скільки?
113.
113 у ньому. Ну, а він так завжди і лупить, десь 113-115 на перву виборку після сутки. Це вони сутки, ми їх там не витягували.
113 запомнила.
113 запомнили.
Можна зразу на
Так, інкубатор, ой, брудер підготовили. Насипали їм їжі прямо на пол, бо першу вони збирають з полу. Водичка з медом. І все там добре. Градусника тільки не поставили. Висипала насипом. Закривай, то повискакують час. Так, і у нас оцей теж маленький другий. Ми їх одночасно закладаємо. Ті здорові по одному, а ці одновременно. Ось вони й повиляскувалися. Унизу там в основному техасці, да? По-моєму, ага, тут техасці, трохи феніксів і англійська чорна з смокінгами. Ну, тих трошки додавали. В общем, які були яйця, такі й ложили. Такі й ложили. Ось і ці гаврики. Вилупи в нас ось примерно які. О, тут не доплюсовано даже. Це прошлий раз аква 122 і за 130 штук вилупила. Номер перший, це той, що зараз Юля вибирає. Було 90, 115 усіх. Другий номер це здоровий. То в ньому ось раз було скільки, 160, цей раз 156. А третій номер у нас саме краще лупе. 163 зразу. І потім іще це 100, 171, 179. Ну, коротше, 180 штук. Там ще пару штук я й не записував. Третій, ну, вони понумеровані ж.
такі запасті.
Запастики, звісно, сутки вже сидять там. Ну, не всі, звісно, сутки. Деякі утром там було штук троє. Оце до сьогоднішнього утра долупилися. Що таке? Рука заболіла. <laughs> Запенята, карапузи. Попсихали вже. Ну, до вечора ще може щось вилупиться. Та по-любому щось вилупиться ще. Всігда долуплюються.
95.
А тут 95. Да, ще буде ще. Десяток півтора точно буде. Замазався. Та то ж я корм насипав. І замазався. І замазався. Ось, ось вилазе, пожалуйста.
Давайте отак кришку відкрию. Он вилазить ще. Опа.
Не означає.
Все. Я вже двох вилупив тут. Вже двох вилупив, вже два лазять, да. В общем, такі результати. Сейчас, ой-ой. Сейчас знімемо общу кучу.
Трогає.
Общу кучу Анна трогає по головам їм. Все, водичка есть, їда есть. Все, хай ростуть з Богом. Інкубаційні яйця є в наявності. Фенікс Фараон, англійська чорна, смокінг Техас. Кому потрібні, будь ласка, замовляйте.